Отак воно буває з тим, хто багатіє для себе, замість того, щоб багатіти у Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні преподобні отці, дорогі брати і сестри, які зараз з нами моляться у цілому світі при допомозі нашого живого телебачення, дорогі в Христі брати і сестри, вірні нашої парохії Пресвятої Трійці тут у Кривому Розі, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слава! Для мене сьогодні справді є великий привілей і велике зворушення бути тут разом з вами. Буквально кілька днів тому ми служили літургію у величезній папській базиліці святого Івана Латеранського в Римі. А сьогодні я і тут з вами, і повірте мені, ця маленька церковця не є меншою в Божих очах. Тут так тепло і затишно, бо відчувається, що тут з вами і з нами сьогодні сам Господь перебуває. Кожного разу, як ми слухаємо у храмі проголошення Христового Євангелія, ми чуємо живе Боже Слово, яким наш Господь звертається сьогодні у цей день, у цю хвилину до мене і до вас, до кожного, хто слухає. І ми щойно чули, як Господь Бог до нас звертає своє слово, говорячи про дуже цікаву і глибоку притчу, яка увійшла в історію християнської думки під назвою «Притча про безумного багача». Ісус описує, дуже по-людськи кажучи, успішного чоловіка, правда? Ну хто ж може бути в тому світі більш успішніший, як тому, кому все вдається? Земля йому вродила. І стільки дала багатства, що він сам один не може спожити навіть за багато років. Той чоловік почуває себе на піку своєї могутності, своєї сили. І починає думати, що ось він тут для себе збудував свій приватний рай. І каже до своєї душі, тобто сам до себе: маю всього достатку. Душе моя, їж, гуляй, пий, веселися, бо маєш добра і достатку на багато років.
Але до нього, який почуває себе могутнім у цьому світі, Господь каже: безумний. Бо цієї ж ночі заберуть у тебе твою душу, і те, що ти надбав, кому воно буде? Якщо ми звернемося до книг Священного Писання, зокрема у книгах мудрості, справді безумним вважається той чоловік, надбанням якого будуть користуватися інші. Безумний є той, який не зможе сам скористатися, насолодитися працею своїх власних рук. Але ця історія про безумного багача дуже глибоко пов'язана з іншою подією Старого Завіту. Ви, можливо, знаєте про те, у книзі пророка Даниїла у 5 главі описується один бенкет. Син царя Навуходоносора, який зруйнував Ізраїльське царство, пограбував Єрусалимський храм, забрав усі золоті і срібні посудини, все багатство і привіз до Вавилону. Його син Балтазар бенкетує. Почуває себе, як цей безумний багач на вершині, на піку своєї слави і могутності. І в той момент каже: ану принесіть на бенкет священні посуди, срібні і золоті, які мій батько приніс з Єрусалимського храму, щоб я і всі мої наложениці могли з них пити вино. Очевидно, що цей жест був жестом насмішки, зневаги Бога Ізраїля. Він почуває себе на вершині своєї слави, тому що розпоряджається те, над чим сам не працював. Його батько дав йому спадок, царство, могутність. Він є великий, сильний володар. Але в цей момент він бачить, як невидима Божа рука на стіні написала три слова. Мене текель перес, що означає по-арамейському порахований, зважений, розділений. Ніхто не міг тих слів прочитати. Але цар, коли побачив їх на стіні, каже книга Даниїла, змінився в обличчі і цілковито впав на силі.
Ніхто не міг пояснити цих слів, аж покликали пророка Даниїла. І він пояснив цареві значення тих трьох слів. Порахований, то означає, що ти, твої дні, твоє багатство є Богом пораховане. Зважений означає, що Господь Бог зважив твою душу і побачив, яка вона є пуста, порожня. А розділений, то означає, що твоє царство, все те, чим ти пишаєшся сьогодні і хизуєшся перед Богом, ось сьогодні буде розділене між персами і мад'ямами. І кінець того бенкету, цар падає замертво. Господь Бог в ту хвилину забирає його душу. Але ми питаємо себе сьогодні, що означає бути справжній багатим? Що означає багатіти в Бога? І сьогоднішня притча взиває кожного з нас до мудрості. І каже Господь Бог нам, все те, що ми маємо, остаточно не є наше. Бо всі наші статки і нестатки, всі дні нашого життя є пораховані Богом. Але Господь Бог хоче зважити нашу душу. І справді є нашим надбанням є те, що ми надбали для своєї духовного розвитку і духовного багатства. Не те, що ми маємо, а якими ми є, остаточно має вартість. Бо те, що ми маємо тут на землі, Богом дане, воно буде поділене. І рано чи пізно інші будуть його вживати. Але все те, ким ми є, наше багатство, все те, що справді є наше, має перетривати пробу нашою смертю. Праведний митрополит Андрей Шептицький каже так: з усього твого багатства, яке ти маєш, у вічності для тебе, тобі, залишиться лише то, що ти віддав бідному. У вічність ми з собою візьмемо лише те, що ми надбали як наші духовні здобутки, наші добрі діла, наші чесноти, остаточно нашу святість в Бозі. Це є справжнє багатство. Це є те, що означає багатіти в Бога.
Дорогі в Христі, ця мудрість євангельська, це Слово Боже, яке до нас сьогодні звертається, і, думаю, розкриває нам дуже багато правд, істин про наше з вами сьогоднішнє життя. Господь Бог нас покликав жити в тяжких часах, в часах війни, в часах економічного негаразду, в часах неправди, в часах, коли сучасні завойовники і агресори, відчуваючи себе на вершині своєї сили і слави, думають, що вони посіли місце Бога. До всіх нас і до них Господь Бог каже сьогодні: порахований, зважений, розділений. Остаточно для того, щоб бути багатим, не потрібно жити в багатстві. Для того, щоб бути багатим, не потрібно оминати часів економічної скрути. Бо не економіка і бізнес, і світові обставини роблять чи дають можливість нам багатіти. Але наше з вами глибоке духовне життя і все те, що ми робимо і можемо зробити для нашого ближнього. Тому багатіймо в Бозі. Ділімося усім тим, що маємо. Нашим знанням, мудрістю, професійною вдачею, хистом з тими, які потребують. Намагаємося послужити нашим життям і Богові, і ближньому. Дбайте наперед про Царство Небесне і справедливість Його, каже Христос, а решта усе вам додасться. Ми можемо і мусимо бути успішними і багатими в Бозі, бо це є завдання кожного з нас. Наші дні пораховані, тому що ми з вами живемо на землі, як у великій почекальні, чекаючи на момент переходу у вічне життя. Там є наше призначення, туди ми є покликані, туди ми з собою повинні принести наше багатство. Але не в коморах, не в кишенях, не в скринях, але у нашій душі і у нашому серці. Щоби коли в момент нашої смерті, уживаючи ті біблійні образи, Господь Бог нас зважить, скаже нам скласти звіт з усього нашого життя. Ми самі і Господь Бог не побачили, що наше життя було пустим і порожнім. Прийдімо до Нього в цей момент повні добрих діл, чеснот, святого християнського життя.
Життя милосердя, яким ми ділилися з нашим ближнім. І тоді, повірте мені, і Господь Бог нам каже сьогодні, ніхто нашого багатства від нас не забере. Воно буде розділене, але збагачене, побільшене. І лише тоді ми зможемо тішитися і казати: душе моя, найбільшим твоїм багатством, твоїм райським щастям є сам Господь Бог, який з тобою ділиться своїм вічним щастям. Ви знаєте, коли я їхав сюди до Кривого Рогу, я не знав, кого і як я тут побачу. Але я знайшов тут велике багатство. Не лише тому, що Криворізький басейн є багатством нашої України, але тому, що нашим багатством є ви, віруючі люди. Одного разу мене запитали блаженніші, а що є найбільшим багатством вашої церкви? Я кажу, наші люди. Віруючі, святі побожні люди. Батьки і матері, які своє життя дарують своїм дітям, збирають для них скарби у Царстві Небесному і разом з ними багатіють в Бозі. Ми сьогодні молимося в малесенькій церковці Святої Трійці. Я думаю, що багато є різних церков сьогодні у Кривому Розі, але наша церква не є порожня. Вона є переповнена. Дивіться, ви навіть не маєте де стояти. То означає, що те багатство є запорукою нашого розвитку, нашої будучності тут, на цих теренах України. А ця літургія сьогодні буде служитися за вас, для того, щоб ви були мудрими, святими, багатіли в Бога. І колись ми разом могли втішатися нашим спільним небесним щастям в небесному Царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!